Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні у нас огляд проміжкового результату по прививкам. Зараз бачите прививочку сорта Кампоніка. От, прививалося це все десь в районі там 1-5 квітня. Подвой звичайний сіянець. От фундука тут десь 13-14 прививок, 4-5 не прижилося. От, десь 60-70% виходить. Тут теж ось такі результати. Цей, здається, зав'яне. Цей добре розпускається, цей теж розпускається. Зав'яв. Тут фаза активного росту йде. В міжряді у нас тут посаджена фацелія. От. Це у нас сорт Джефферсон. Такі результати. <clears throat> Ну, такі результати не скрізь у нас, але є. От, тут прививочка в приклад, прививочка тут прививочною лентою промотувалася, а потім ще зверху я покривав плівкою. Для того, щоб волога не виходила. Звичайна харчова плівка. Для того, щоб не виходила волога і зберігалося все, всі поживні речовини. Ось теж прививочка сорт Джефферсон. Теж сорт Джефферсон, такий активний ріст. Тут уже видно, як зростаються калюсні слої. Тут прививка улучшена окуліровка. Теж прививка улучшена окуліровка. Це у нас сорт Джефферсон. Це теж сорт Джефферсон. І далі сорт Тонда ді Джифоні. Такі проміжкові теж результати. Добре, починають вегетувати. Тут у нас прививочка робилась V-подібним сікатором. Теж прививки добре вдалися, але прививку потрібно робити, коли товщина підвоя привоя складає десь плюс-мінус там від 6, ну, від 8 даже, я б сказав би, міліметрів. От. Отут, наприклад, така експериментальна була прививка, не було товщих черенків. Товщина підвою десь 1,5 см, привою міліметрів 7. V-подібним сікатором робились. Ну, поки розпускаються, далі будемо дивитися. Тут прививочка в приклад.
Всі три прививочки пішли. Внизу тут поки що поганенько, ну, але може піти. Оцю всю поросль на подвої потрібно прибирати, тому що вона забирає харчування в прививок. І вони можуть не прижитися. Я 2 тижні тому прибирав і сьогодні теж буду робити прибирання оцих побігів, ті, що поросли. Це теж сорт Тонда ді Джифоні. Потрішечку розпускається. Також хотів вам сказати про дуже важливу агротехніку, на мою думку, саму важливу агротехніку в саду — це боротьба з бур'янами. Бур'яни дуже, на мою думку, погано впливають на сад. Перше, вони розмножують шкідників, тому що шкідники в них добре живуть в високій траві. Це і цикадка там, і почковий довгоносик, ну і багато інших, про які я навіть не знаю. От. І дуже важлива друга штука — збереження вологи. Збереження вологи, тому що ці всі бур'яни, вони поглинають вологу, забирають її в куща, і кущ може не прижитись, може не рости. Такі саджанці цього року весною садилися. Сорт каталонський. Уже такі прирости сантиметрів по 15, по 20. От. І наостанок такий невеличкий огляд мого саду. Прививочки тут. В саду десь порядка 200 дерев. В цьому прививок десь порядка 1000, плюс-мінус 5 прививок на кущеві вийшло. От. Всім гарного дня і мирного неба над головою. Слава Україні!